Доброго дня, любі діти! Ми сьогодні поговоримо з вами, які права має кожна людина. Кожна людина в свій час була немовлям. Кожна людина має право на життя. Уявіть, що ви щойно народилися. Довго вирішували, як вас назвати, бо насправді добре ім'я краще всякого багатства. Кожна дівчинка має своє ім'я. Хтось Наталка, хтось Настюша, хто Марійка. І хлопчики теж. Хтось Андрійко, хтось Сергійко. А назвіть ви своє ім'я. А як звати маму, тато, бабусю, дідуся, у кого є братик чи сестричка? Кожен має своє ім'я. Ось іще де право кожної людини – право на ім'я. А давайте пограємо в гру «Скажи ласкаво ім'я». Бабусі, дідуся, тато, мами або братика з сестричкою. Ну, наприклад, Натуся, Танечка, Олечка, Андрійко, Марійка, Єгорчик. І ви спробуйте точно так же. Діти, скажіть, а хто вас захищає від всяких негараздів? Мамо, тато. Кожна людина має право на сім'ю. У кожній людині є своя сім'я. Бабусі, дідусі, тато й мама, братики, сестрички. Ви всі маєте родину, тож кожна людина має право на родину. Ну а зараз давайте згадаємо, де живе руденька білка? В дуплі, а де лисичка? В норі, а де пташки? У гнізді, а де ведмедик? У берлозі. Навіть у кожної пташки є домівка, і у нас з вами теж. Тому ми маємо право на житло. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про права людини. Запам'ятайте, будь ласка, та не забувайте наші права.